Ми тут за кордоном, до нас тільки мала частина цього всього, ну, всієї ахуєнності пса Патрона доходить.
Це то.
На території України його аура покриває все просто. Там, ну, я в якийсь момент, це вже, певно, ми трошки запізнились з цим. Але, ну, до нас тільки трошки доходило, і то ми тут охуювали. Але, ну, я пса Патрона вже вважаю, блін, не знаю, чимось таким собі. Ну, гарний пес.
Це як, це знаєш, як у американському регбі є оцей, типу, талісман. І пес Патрон, по-моєму, дай Боже, війна закінчиться перемогою України. Так і буде. І то, і це вже буде як талісман, знаєш, як у футбольному тому.
Бля, я, я не хочу цього, щоб він був талісманом. Ну, він вже, вже, ну, як на мене, приївся. Ну, це...
Це як Зеленський своїми, знаєш, цими зверненнями, які ніхто не дивить, як це Антон Тимошенко каже, типу.
Я іноді дивлюсь.
Хто, хтось дивиться, це вже, знаєш, як Санта-Барбара, ти де бачиш цей серіал, дивишся його постійно, він постійно щось там налажує.
Але ж, якщо я не помиляюсь, він до сих пір кожен день записує.
<laughs> Я вже не дивлюся.
Ну, якийсь, типу, сводка по дню, що я сьогодні робив? Це, знаєш, як, ну, як блогер в Інстаграмі, якась дівчинка. Привіт всім, я прокинулася. І там пішла вмилась.
Це я сьогодні. Ти бачив мій сторіс, де я там в дзеркало на метро дивився, кажу, це що за апарат, що за соска просто. Я не знаю, я так тішуся, я коли зранку встаю, у мене, знаєш, вдома такий великий шкаф-купе, і там дзеркало, я йду, я іноді хочу накинутись на це дзеркало, настільки нарцисизм у мене великий, настільки я себе
От тільки хотів сказати, да.